Книга Псалмів, Псалом сто тридцять перший. Пісня при підході до храму. Господи, згадай Давида і всі його поневіряння, як він поклявся Господеві, дав обіцянку сильному Якова. Не ввійду у спальню свого дому, не ляжу на постіль свого ліжка, не дам заснути своїм очам і задрімати своїм повікам, доки не знайду місця Господеві, оселі для сильного Якова. Ось ми це почули в Ефраті, знайшли на лісових галявинах. Війдемо до його осель, поклонимося до підніжка його ніг. Підіймися, Господи, для свого спочинку, Ти й ковчег Твоєї сили, Твої священники зодягнуться в праведність, а Твої святі радітимуть. Задля Давида, Твого раба, не відверни обличчя від свого помазанця. Господь поклявся Давидові правдою і не відречеться від неї. З нащадків твого лона поставлю на твоєму престолі, якщо твої сини зберігатимуть мій завіт та мої свідчення, яких я їх навчаю, то їхні сини до віку сидітимуть на твоєму престолі. Адже Господь обрав Сіон, вибрав його собі за оселю. Це мій спочинок навіки, тут поселюся, бо я його забажав. Щедро поблагословлю впольоване ним, його бідних нагодую хлібом, його священиків зодягну в спасіння, і його праведники сповняться радістю. Там я виплекаю силу Давида, я приготовив світильник моєму помазанцю, його ворогів я вкрию ганьбою, а на ньому виблискуватиме його вінець.